Я Врей. Сьогодні ми будемо з моїм друганчиком
Всім привіт.
Іграти в хорор в Роблоксі під назвою не знаю. Так, давай шукаємо.
Сюда, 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 сюда. Сюда якась дівка сейчас хоче зайти. Підожди, стой, заходи.
Давай споход, давай заходь.
Все.
Так, ми граємо в якийсь ментал, ми не знаємо, що це за хорор. Але нам інтересно. Так, уже заходиться. Так. Графіку я краще низьку графіку виберу, щоб не лагало. Try
Висока графіка.
Краще, щоб тебе теж не лагало.
Так у мене не буде лагати.
Ладно, так, ментал. Я буду називати цей хоррор.
Мені ще треба буде мову поміняти.
Так, або нажмите Shift і щоб делать что-то. Найдите алмази. Ой, не алмази. Так, зараз я проскіпаю цю скучну загрузку. А, о, отут є кнопка скіпнути. Я думав, просто по-другому можна. Так. Игра має яркие огни. Найдите наушники. Ну, типа, щоб було прикольніше. Окей. Так, я звук трошки переключу. Щоб мій голос було чутно хоча б. Б, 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 Б. Бі, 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 бі. Бла, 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 бла. Бла, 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 бла. Бла, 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 бла. Ладно, бла, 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 бла. Так, що, в мене 0 gold, push note. А, ого.
У тебе, Тебе ноль гольди.
А, Скіпать.
Скіпай.
Окей. Так, мені кажеться, що тут буде типа наподобі Дорса.
Ну, типа того, але ну, типа, не там не треба ховатися. Може я.
О, дивіться, ми йдемо, ми йдемо. Так,
Фу, блін, хто це напердів?
Кстати, я буду. Фу, реально, хто набзюхав?
А це ж за чорний.
Чорний бумер якийсь. Ой, даже тут шипить. Опана. А!
Нічого не бачу. О, hello.
Hello, baby. Все, короче, включай фонарик.
Так, давай, открывай. Открывайте. Ні, давай не будемо зарядку тратити. А де тут ключ знайти, що тут можна вилізти? Ні, шукаємо ключ чек.
А прыгать не можно, офигенно.
Я не люблю хоррори, де нельзя прыгать. Так, під кроватью можна ховатися? Так. Ця дверь може двигаться. О, да, кстати. Так, я буду ориентироваться по звукам із Тарасного телефона, бо я виключив звук, щоб мене було чутно. Так, це закрито. Так.
Так, це тоже закрито. Это то тоже закрито.
Та боже, тут все закрито буквально.
Да, тут усе закрито. Так, ну тоді йдемо на перший этаж. Не, я лучше поки достану фонарик, бо тут чітко нічого не видно.
Мені вже інтересно, що тут за монстряки є.
Да, мені теж інтересно. Тут теж закрито.
Так.
Тут теж і там теж закрито.
Відкрийте. Коротше, я сюди піду.
Угу. Так, тут якась.
Йопересете! О, ви. А, я думав, воно підсвічується. Ти чув? А, павук! Я в шкаф!
Клик, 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 клик. Кликаю, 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 кликаю.
Що? Що, уходь отсюда, я в шкаф!
Я тоже в шкаф.
Закривай.
Закрывай двери ты.
А!
Короче, погнали дальше.
Підожди, я застряг. Що це тільки що було? Ви бачили?
Туда не можна. Сюда можна.
Сюда давай. Ладно, я сам піду. Я ж не стекло якесь.
Опять якась карта.
Шкаф. А, я понял, шкафы опасно открывать.
І в них ховатися можна.
Опана. Ой, якусь комнату. А, що? Хто? Хто це таке? Що це таке? Хто ти?
Хаті ложили.
Якщо що, це я прийшов сюди.
І я тут тоже.
Йопен. Йоктен моктен. А де? А, ось. Що іще? Офігеть на мене не питати. Давай підемо по обриганим слідам.
Так, по обриганим слідам ми йдемо сюди.
Підожди, Тут якась є записочка.
Давай я йду по обриганим слідам.
Так, тут день 25.
Павук! Тут павучара! Дві які мілі. А. Ой. А, я думав, фу.
Так, збирати не можна взяти.
Цей павук якийсь.
Да, якраз нам треба було йти по обриганим слідам. Так, підожди, я поки двері не думаю відкривати, можна так подивитися. Давай ти заходь перший.
Я не боюсь. А що тут є? Мішка Фреде! Їй жопу. Кстати, напишіть коментарі. Може, нам треба буде. Може, поіграємо в якийсь там ФНАФ?
Та він же гроші стоїть.
Так я може скачаю тут всі. Я може не з Google Play скачаю. А, павук! Ой, клік, клік, клік! Допоможи!
Я тебе клікаю. Ай, клік, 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 клік.
Давай я тобі допоможу. Давай я його молотком поб'ю.
Все. Фух, я так понял, надо дивитися наверх.
Або під ноги.
То йти далі не можна, так, туди йдемо.
Або під ноги треба дивитися, як кажуть батьки. Під ноги дивись.
О, молоточок.
У мене він давно був. Як кажуть, дивись під ноги. Або по бокам треба. На лужи не треба ставати, я так поняв.
І сюди теж не можна йти. А тоді куди? А, ми не в цю сторону пішли.
А ти де?
Я ось тут біля виходу.
Я краще біля води не буду ходити. Сюди не надо, так? Ні, я краще закрию двері, я якось павуків вже боюся. Та хоча і сам павук. Чого на мене тоді павуки не нападають? Ей, братанчик.
У мене там ще осталось мало зарядочки, так все.
Привіт. Перший раз бачу, коли. Боже, в цій грі канібалізм. Павуки нападають на павуков. Це що таке? Привіт, браточек. Типа, якщо я сказав, що не павуків, це я сам себе. Сюди заходь!
Так.
Я якусь штуку, якусь каюту знайшов. Тут пусто.
Це тоді погнали туди прямо. Ну, не туди, а туди погнали. Направо погнали сходом. Направо, скажу тобі.
А, сюди?
Так, дивись, тут чувак вилазить.
Закрита двері.
Ми тут були.
Ні, ми тут не були.
Були.
Ні.
Угу.
Та ні, ми сюди же ж внутрі не йшли, да, а дальше.
Опа. Так, подождите. А, туда нельзя. Ой, сюда можно.
Так ми туди були, ми так були там.
А. Ну,
Підожди, а що нам кажуть по заданням?
Сломайте баррикады.
А, так у нас же ж молотки є.
А, точно! У нас же там, помнишь, там деревянная фигня была?
Там де, кстати?
Я зараз її шукаю. Ёптель-моктель!
То я її розламав.
Ти де?
Йди до мене.
Ти де?
Та ось сюди, там, де були ті штуки.
Які?
Від тебе, ти тупий.
А. На моєму каналі таке нельзя казати, Тарас.
Так, стоять, мені показало, що це павучок був такий, лучше обійду його.
Де?
О, блін, я так і знав!
А де павуки?
На мене тільки що напав.
А, все! Братан, ми ж родичі, ти що на мене нападаєш?
Ти херач по ньому. Ти вже дохерачив його.
Родичі на мене нападають, це вже беспредел.
Ваня, це нормально, що тут значок, як сказати, оцих. Ну, сусначей, як вони там були, як їх там звати?
Пауків?
Ні, не пауків, а оцих. SCP, о.
А може, краще по вентиляціям не будемо ходити? Не сюди.
Такий маленький по вентиляції.
Ти, ти, ти. Сюди. Не хочу, лень.
Ой.
Та що ти боїшся? Зря. Очень зря.
Що?
Що ж на наш якась какашка вилізе?
Там Да, 100% якийсь дід поносиш буде. До цього моменту ми не ожидали, що у нас буде.
Я так і знав!
Все, біжи! Спринт включай! Та яке? Вали! Куда? Сюда! Біжи, браток! Я жить хочу! Біжи!
Я біжу.
Валим, валим, валим! Мене підожди! Куда?
Фух. Фух.
Ай! А куда? Що? А, фух. Стоп! Так ігра каже, що ми можемо ту двер, із якої ми тільки що втекли. Знаєш, що ми можемо з нею зробити потім?
Челики, що ви тут делаете?
Це взагалі-то морг.
Я знаю, що це морг.
О, спасибо. Не, давайте просто по приколу там откроем эту дверь. А не, нельзя. Я так понял, в кінці нам надо буде возвращаться назад. Открывай.
У мене якраз вже пока.
В смысле? Не виходь з режима.
Та ні, я хотів туди лягти.
Не лягай. Тобі рано.
Туди.
Погнали. Фух, я тільки що так срався із-за паука.
Він такий hello. Опа, опять риготня.
По риготні йдемо, вона нам допомагає.
Ти хто напукав?
Це з Poppy Playtime тепер ворують везде.
Тепер надо по-настоящему ключик.
Ой-ой-ой. Фух. Павук реально стрьомний якийсь. Боже, я думав, там нам просто треба буде просто пройтися там.
У тебе спринт, кстати, автоматически включається.
Кстати, да.
Так, шкафчики ми не перевіряємо.
Чого?
Бо давай, що там може бути Негерс!
Паучок?
Ломик.
Ні, я буду перевіряти шкафчики, воно нам буде допомагати.
Money! Money, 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 money. Ай!
На тебе павучок напав.
Money, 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 money.
А ти знайшов якийсь ключ?
У мене є лом. Я зараз піду до той ключ.
А, да. Подожди.
Вона тут досі пукає.
Та боже, з Poppy Playtime. Який раз?
Ура! Свобода! І нам не надо, надіюсь, ні от кого убігати.
Я тоже надеюсь.
Тим часом паучок.
Hello!
Ура, наконец-то свобода! Ні, от нікого не надо бігати.
Нам ще дуже довго йти, я так бачу.
Подожди. Я тебя не догоняю. Подожди. У мене ножки маленькі.
Ну нет!
Та я. Ай, павук. А, павук. Боже, на мене мої брати нападають, це нормально.
Я лучше не буду йти по цій жижі.
Да, може, там паучок буде. Ой, подожди. Эй, ты куда? Ты где?
Нет! Ну я не хочу! Там була та фігня, там, де ми з паучком бігали.
А можна ми туди не будемо? Дивись, длинні коридори, значить, треба буде бігати від когось.
Давай, давай, йди перший. У тебе немає ніякої анімації?
Так в тебе вона б теж появилась.
Я лучше поки при берегу біг.
Я зверху якусь знайшов. Так.
Це морд.
А! Боже.
Ховатися можна.
Я вибрав цю ігру, бо на обложке мій братанчик. О! Привет! Привет!
Не обращай внимания, що я з ним роблю.
Ага, понятно.
Куда?
Інвалідна колесниця.
І що нам кажуть зробити, блін?
Ладно. Продовження ми випустимо завтра.